Більшість учасниць конкурсу краси «Міс студентство України 2012» в Ужгороді вперше. Дівчата кажуть, що вже отримали багато позитивних вражень від старовинної архітектури міста та гостинних мешканців обласного центру.
Мені 19 років. Також перший раз в Ужгороді, дуже все сподобалося. Шикарні емоції, дуже всі дружелюбні дівчата.
Сюда приехала вообще с большим удовольствием. Мне очень все нравится. Нравится организация, нравятся девочки, все молодцы. Желаю всем удачи.
Для мене це просто відпочинок, познайомитися з новими дівчатами, розвіятися, подивитися нове місто.
Організатори цьогорічного конкурсу краси запевняють, цього разу вирішили відійти від вже традиційних моментів та показати гостям щось нове і цікаве.
Нова зроблена етноколекція. Тобто це не є національні костюми з віночками, із червоними, як то правильно, ботфорами, сапожками. Це в нас зовсім інший підхід. А другий вихід дівчат — це буде нова колекція, яка щойно привезена від московського дизайнера. Дівчат, звичайно, не оминув вихід в купальниках.
У тренувальному майданчику, де моделі готуються до виступу, панує дружня атмосфера, тому дівчата сповна насолоджуються спілкуванням та спокійно готуються до самого виступу. Переможниця конкурсу з новою відеокамерою поїде в невеличку подорож країнами Європи. Такими будуть головні подарунки на конкурсі краси «Міс студентство України 2012».